У перерві між численними поїздками волонтери «Крил Фенікса» нарешті знайшли час для того, аби організувати виставку звіт своєї діяльності. Така акція теж свого роду благодійність, адже на ній збирали кошти для військових 26-ї бригади. 77 світлин представлені на виставці, переважно зроблені на телефон самими волонтерами. Допоміг обробити та роздрукувати їх один із місцевих фотографів. Їхня кількість – краплина у морі, кажуть фенікси, адже насправді фотографій у рази більше.
Виставка призначена, так скажемо, всім місяцям нашої роботи, наших поїздок до 26-ї бригади, до 72-ї, до 79-ї, до 25-ї, до всіх тих людей, до яких ми приїжджали і доставляли те, що зібрано завдяки нашим людям, українцям, людям за кордону. Тобто цими фотографіями ми звітуємо за 11 місяців нашої роботи. Деякі фотографії взяти у нашого, так сказати, уже дуже доброго товариша з Германії, Філа, він є журналістом, він з нами побував у двох поїздках і також він надав свої фотографії для того, щоб ми розмістили їх тут.
Представлені фото з самого початку, щоб люди побачили, прийшли, бо дуже багато людей, які ще не знають, що це таке, де знаходяться наші бійці, де знаходяться наші герої. Тому ми вирішили зробити цю виставку. На ній як є фото роботи наших поїздок, так є і військові артефакти, які ми привезли з зони бойових дій.
До проведення виставки волонтери почали готуватися ще у грудні минулого року. Окрім фото, захотіли показати широкому загалу і військові артефакти. Серед них використані ручні гранатомети і стрілецька зброя, котрі потрапили під обстріл. Усе привезли із передової. Деякі експонати надала 26-та бригада. Представлені на виставці роботи майстрів художньої школи разом із розмальованими солдатськими касками стали лотами аукціону, який провели одразу після відкриття виставки. Таким чином збирали кошти на прилади нічного бачення. Ціна одного на сьогоднішній день – 27 тисяч гривень. Одну з картин за 10 тисяч гривень придбав народний депутат України Олександр Ревега. Іншу за 5 тисяч гривень купив для себе депутат обласної ради Олександр Нехворовський. Дешевші картини купували містяни. Долучилися до аукціону і наша телерадіокомпанія.
Уже, скажімо так, є гроші ще до виставки, як люди побачили в Фейсбуці, побачили наші обяви, вже коштів вистачає вже на два прилади нічних бачення. А також зв'язалися люди з Києва і також хочуть передати ще один прибор ночного бачення.
А скільки їх треба взагалі?
Їх треба багато, але наскільки назбираємо, стільки привеземо.
Завітали у день відкриття виставки до Бердичева координатори «Крил Фенікса» та інші волонтери з різних міст. Так кияни відзначили гостинність бердичівлян і їхнє незламне бажання допомагати армійцям.
Мы, как бы, да, представители «Крылья Феникса» из Киева. И, конечно, безумно рада поучаствовать в таком мероприятии, потому что это не только как бы полезно в плане того, что будут собраны средства на благотворительную деятельность, но и плюс ко всему это действительно интересно и правильно посмотреть согражданам, в данном случае Бердичева, но и всей Украине. Я надеюсь, когда-то такие же мероприятия будут повторяться, чтобы увидеть реальную картину, чтобы запомнить ее, чтобы помнить ее и чтобы желать еще больше, чтобы это быстрее закончилось и все было хорошо. Граждане Украины на данный момент совершают совершенно, ну, колоссальные вклады. Любая гривна – это очень большой вклад, это очень сильно ценится, потому что, ну, это то, что сейчас очень важно. К сожалению, всегда все склоняется к финансам.
Эти выставки нужны для того, чтобы люди хотя бы частично увидели вот эти вот осколки, да, оружия, чтобы они понимали, что война есть. Потому что, к сожалению, вот в Киеве очень много людей, ну, колоссальное большинство людей, не только в Киеве, которым, ну, моя хата с краю. Мы не знаем, что такое война, она к нам не пришла, она к нам не придет. А вот у нас в стране война, у нас гибнут наши мальчики, наш цвет нации, согласитесь. Ну, потому что диванные, кто сидит, проседает на диванах, ну, это не цвет нашей нации. А те хотя бы хоть что-то делают, кто там сидит, кто там воюет, они раненые есть и умирают. Очень много умерло друзей у моих знакомых. Но это страшно на самом деле, а многим плевать. Вот дай бог, чтобы такая выставка, вот она помогала людям осознавать, что реально в нашей стране есть война.
«Крила Фенікса» – волонтерська організація, знана не лише у Бердичеві, а й далеко за його межами. Майже рік, їздячи у гарячі точки України, волонтери неодноразово наражалися на небезпеку, але доставляли до військових те, що їм конче необхідне. Від засобів гігієни та спецодягу до приладів нічного бачення, тепловізорів, рацій і біноклів. Однак не перестають дякувати чоловіки і жінки Фенікси простим людям, які долучаються, допомагають хто чим може. Приходять бабусі, які в'яжуть шкарпетки для солдатів. Приходять чоловіки і жінки в'язати маскувальні сітки. Приходять містяни, які несуть продукти, медикаменти, гроші. Підтримка цих людей – це підтримка солдатів на сході країни, упевнені волонтери.
Сьогодні ні одна людина в Україні, тим більше і в першу чергу молоде покоління, не повинна залишати осторонь того, що відбувається. Я привела сюди свого внука. Він давно мав бажання побачити якісь власними очима конкретні справи, які роблять наші волонтери.
Мені найбільше сподобалось фотографії там, де була 26-та артбригада, перший дивізіон. У нас должен бути мир, спокій І злагода.
Мені дуже приємно, що серед таких волонтерів є і випускники нашого Бердичівського вищого професійного училища. Саме на таких людях у мене враження. Може, вони не одержали диплом з відзнакою, коли закінчували наш навчальний заклад. Але почуття відданості, почуття любові до своєї батьківщини, відчуття єдності цієї величезної нашої країни ми зуміли у них закласти.
На відкриття виставки, окрім представників місцевої влади та народного депутата Олександра Ревеги, приїхали поважні гості зі столиці. Неллі Стельмах розпочинала із волонтерського руху, але зараз ця жінка представляє його у Міноборони. Євген Ковтун – кіборг, до думки котрого прислуховуються у цьому ж міністерстві. Юрій Гусєв – заступник міністра оборони, який пообіцяв зробити усе, аби кожен солдат був забезпечений усім необхідним.
Когда, наверное, в апреле, в марте, в мае мы начинали помогать армии, мы еще не понимали, что без помощи волонтеров, без помощи всей страны наша армия не выстоит. Мы многому научились за это время, мы стали сильнее, мы обязательно победим. Наши ребята вернутся с Востока, они вернутся к своим семьям, к детям, женам, матерям, отцам. Мы никогда не простим тех, кто начал эту войну, но мы сделаем все, чтобы наша армия была лучшей, чтобы мы гордились, чтобы при виде воинов в нашем камуфляже мы чувствовали гордость.
Те, що зробила наша держава вже на фронті, воно ніколи не залишиться незаміченим. Перемога все одно буде за нами. Ми знаємо, що ми вже, яка наша ціна, якого ми роду, і будемо боронити цю державу до останнього.
Робимо цілу низку реформ, які зможуть в першу чергу якісно забезпечити, нагодувати нашого бійця, для того, щоб кожна мати, яка сьогодні відпускає свою дитину захищати незалежність України, могла бути впевнена в тому, що дитина буде вдягнена, дитина буде захищена бронежилетом і шоломом, дитина буде нагодована. І сьогодні честь і хвала всім-всім захисникам нашої незалежності і свободи, які сьогодні на Сході боронять нашу країну, територіальну цілісність її. І ми тут і в Міністерстві оборони кожен день без вихідних працюємо для того, щоб внести свій внесок в цю нашу майбутню велику перемогу.
Якщо допомога робиться від душі, від серця, якщо вона робиться безкорисно, то це користь не тільки тим хлопцям, які нас захищають, а це й користь і тій кожній людині, яка робить цю добру справу. Тому я хочу подякувати всім організаторам сьогоднішнього заходу. Я переконаний, що це зроблений ще один черговий крок В єднанні нашого народу, в єднанні нашої громади. І я переконаний, що такі кроки потрібні в кожному селі, в кожному місті. І такі кроки потрібні в кожній родині.
За перший день виставки було зібрано 18 тисяч 600 гривень. Так як триватиме вона до 25 числа, остаточну суму можна буде дізнатися після відкриття скриньок на закритті виставки.